Доброго дня і дякую, що дочекалися, дякую, що будете дивитися. п'ятнадцять-двадцять хвилин не затримає вашого багато часу. Так, коли тривожність стає діагнозом або Г Т Р, або хронічна тривожність, так? Хочу розказати за цей актуальний розлад, який зараз зустрічається дуже часто всіх у нас, наших близьких, наших родичів, наших пацієнтів. Так? Тобто ми кожен день з цим розладом, мабуть, мабуть, кожен лікар, сімейний лікар, інфекціоніст, там, дерматолог, гастроентеролог зустрічається кожного дня. Так? І я вам е, назву деякі нюанси цього розладу, як його лікувати, які симптоми є. Да? Е, Сьогодні тривожний розлад є найпоширенішим, найпоширенішим психічним захворюванням в Україні. Тобто найчастіше, мабуть, це люди звертаються з тривогою, так? І до нас, до психіатрів, до вас, до інших фахівців. Так? Так от, е, десять мільйонів дорослих в Україні потребують допомоги е, психіатра в лікуванні, психі-, психіатра, психотерапевта в лікуванні Г Т Р. Так? В світі у нас триста мільйонів людей, які мають тривожний розлад. Як утворюється тривога? Тривога – це взагалі захисна реакція організму на якесь там хвилювання, на якусь небезпеку. Тобто це з-, е, реакція, яка нас рятує. Так? Тобто всіх у нас є тривога. Йдемо ми десь на виступ, у нас є тривога, десь ми переходимо в перехрестя, також пе-, переживаємо, що нас машина не, там не збила. Ми десь, е, якийсь там прильот, якась, е, повітряна тривога, ми хвилюємось, переживаємо. Тобто це є нормальна реакція на е, ненормальні умови. Але стається, буває так, що ця тривога є постійною, і вона, коли вона заважає, вона є постійною. В цьому випадку ми можемо говорити про е, генералізований тривожний розлад, який потрібно лікувати. Так? Е, і е, особливо хочу сказати, що е, тривога, так, коли є е, тригери, так, тривоги, так, і тригери зникають, то тривога також зникає. А при генералізованому тривожному розладі тривога навіть після знищ-, коли ді-, не діють уже тригери, вона все рівно є. Людина постійно напружена. Да? Часто запитую, запитую на прийомі своєму, так, людей, коли ви відчували себе розслабленими. І людина, яка має Г Т Р, вона не може згадати, коли взагалі вона відчувала себе якось розслабленою. Тобто постійно людина напружена, постійно хвилюється, постійно переживає за все, так? І вона зна-, знаходиться постійно в такому, в, щоб кудись бігти, щось робити і за щось переживати, так? Так от, генералізований тривожний розлад – це стан, при якому людина відчуває надмірну тривогу за все більше шести місяців, яку не може контролювати.
В світі, так, по дослідженням, люди, які мають ГТР, це два-чотири відсотки людей. Тобто два-чотири відсотки людей протягом року мають генералізований тривожний розлад. Частіше буває він у жінок, як і всі, до речі, багато, багато тривожних розладів, так, і є у жінок, і є у молодих людей, частіше всього, так. Далі. Ця тривога навіть не зникає, коли людина усвідомлює, що вона не є обґрунтованою, тобто не є, вона розуміє, що не, немає причин для хвилювання, але людина з собою нічого не може зробити, так? Люди з ГТР мають труднощі з розслабленням і часто страждають від безсоння або від неспокійного сну. Їх тривога супроводжується фізичними симптомами. До речі, дуже часто хочу сказати, що тривога не просто тривога є, да, а є тривога і плюс є тілесні симптоми. Це може бути і головний біль, особливо часто буває тремтіння, може бути м'язове напруження, напруження, тобто м'язи шиї болять, м'язи плечей болять, так? Може бути запаморочення, може бути задишка, тобто такі тілесні симптоми е, тривожного розладу. Ну, звичайно, серцебиття і коливання артеріального тиску, так? Люди з ГТР часто лякаються, дивіться, дуже часто питають, чим же відрізняється тривожний розлад від депресії, да, і як вони взаємопов'язані. Дуже часто люди, які знаходяться в тривозі постійній, вони виснажуються і в них може виникати депресивний розлад, тому що ця тривога постійно їм уже набридає, вони постійно з нею борються, постійно вони хочуть, щоб її не були, не було, а вона є, організм виснажується і виникає депресивний розлад. Тому дуже часто виникає на фоні, тобто дуже часто буває і ГТР, і депресивний розлад. Так? Так от, е, Українська психіатрична асоціація провела опитування ще в дві тисячі сімнадцятому році на тисячу жителів країни. Е, вони виявили майже дві третини вкрай і дещо занепокоєння здоров'ям та безпекою для себе та для своїх сімей. І більше третини більше тривожні з порівняння з минулим роком. Тобто у нас тривога почала розвиватися в людей ще до ковіду, ще до війни, тобто вже е, переважала ту кількість, яка була раніше, так? І от, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році також провели опитування, і вже на п'ять відсотків тривога населення зростала, так? І вже зробили під час війни, зробили опитування у дві тисячі двадцять третьому році, так? І е, з п'ятдесят чотири і дев'ять респондентів, тобто більше п'ятдесят відсотків, відчували постійну тривогу, так? І при тому, що мешканці окупованих і прифронтових зон не були опитані. Тобто збільшення кількості в рази збільшилась кількість людей з тривожним розладом.
Що варто знати, так? Сказав, що найпоширеніше захворювання часто буває коморбідне, тобто і депресивні розлади, і О К Р, і психогенне головокружіння, і іпохондрія, так, додається до Г Т Р. Е, людина здається, що в неї, що від неї все залежить, і вона постійно починає контролювати, щоб нічого не сталося. І тут що-небудь, в будь-якому випадку людина старається тривожитися, щоб нічого не сталося, але в будь-якому випадку десь там е, щось стається, да? Дитина захворіла, там щось сталося, щось не вийшло, і людина починає ще більше потім хвилюватися, що неї, е, щоб контролювати далі те, що в неї не вийшло. І тривога посилюється. Таки виникає пастка, порочне коло виникає, так? Виникає пастка. Симптоми Г Т Р – відчуття постійної втоми та виснаженості, тривога виснажує організм, що проявляється частими відчуттями втоми, тягар в грудях, неприємне відчуття в ділянці грудей, е, потреба заховатися. Люди часто прагнуть уникати уваги і заховатися від оточуючих, щоб знизити рівень тривоги. Порушення сну, часті симптоми Г Т Р, так? Тривога заважає нормальному сну через постійні нав'язливі думки та хвилювання. І фізіологічні прояви – це спостерігається пітливість, прискорене серцебиття, головний біль та утруднене дих-, дихання. Так? Е, характерне мислення – це катастрофічне мислення, це упереджене інтерпретування, тобто не так вона думає, як <laughs> як повинно бути, так? Це мета переживання, це тривога через тривогу і непереносимість невизначеності. Критерії по ді ес ем п'ять, так, є у нас критерії, так, тобто це більше шести місяців є, є симптоми тривоги, надмірні симптоми тривоги, які важко контролювати. Плюс симптоми тілесні – це дратівливість, м'язове напруження, це порушення сну, це легка втомлюваність, так. І симп-, те, що я сказав, перше, це неспокій або відчуття накрученості. Тобто людина постійно знаходиться в стані такому збудженні, щось робити, тікати, бігти, щось, щось за щось хвилювати, щось думати, щось робити, так? Ну, і далі є у нас Г, тривога, хвилювання або фізичні симптоми викликають клінічні значущий дистрес. Тобто, коли є порушення, яке приводить до дистресу, тобто людині неприємна ця тривога, то це вже є е, ознакою тривожного розладу. Так, як лікувати? В першу чергу лікування повинно бути це е, когнітивно-поведінкова терапія по всім протоколам лікування, тобто це психотерапія, так? Потім уже у нас на другому місці, тобто е, друга лінія вибору лікування взагалі це є антидепресанти, так? Це, е, і в першу чергу це перша лінія лікування серед антидепресантів, це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, так? І не потрібно їх боятися. Багато дуже міфів є відносно антидепресантів, міг би довго розповідати, але часу, на жаль, немає, так? А, хто вже слухав, вже знає, так?
Це, е, в першу чергу, це ці шість препаратів, да, це флуоксетин, флутісал, так, циталопрам, е, есциталопрам, циклокс, фірми Кусум, так, пароксетин, симпровіл, так, сертралін, флувоксамін. Це шість препаратів, які перша лінія лікування. Так? Також до першої лінії лікування <clears throat> ГТР відносяться селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Це венлафаксин, так, це десвенлафаксин, ми його рідко використовуємо, так, і дулоксетин, також ми часто його використовуємо. Ці препарати венлафаксин і дулоксетин мають, знебо... крім того, що вони лікують ГТР, вони ще мають знеболюючу властивість. Тобто в людей, в яких є ГТР, в них дуже часто є хронічні болі, те, що я сказав, м'язове напруження. Так от дулоксетин і венлафаксин також ці больові е, відчуття зменшують, так, лікують. І е, друга лінія, там, друга, третя лінія лікування – це трициклічні антидепресанти, це амітриптилін, наш, наш добрий амітриптилін, це іміпрамін, доксепін, кломіпрамін, клофраніл, опіпрамол. Так, це антидепресанти трициклічні вже. Так, ми їх рідко використовуємо, але використовуємо при важких, важких там станах, коли тривожний розлад не піддається лікуванню психотерапії, не піддається лікуванню першої лінії селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, так, і норадреналіну, і потім ми можемо використовувати вже е, трициклічні антидепресанти. Міртазапін, міасер, тразапін – це друга лінія лікування, яку ми додаємо до першої лінії лікування. Бупропіон також ми при тривожних розладах частіше в монотерапії не використовуємо, ми його додаємо до інших антидепресантів. Вортіоксетин, брінтерікс – препарат, який ми використовуємо при легких депресивних розладах. При тривозі він не працює. Агомелатин покращує сон. Так? При тривозі також він мало працює. Інгібітори МАО, які там дуже багато людей за них пишуть, вони у нас ні в Україні, ні в світі майже не використовуються, тому що мають багато побічних ефектів. Так? І е, хочу, зокрема, сказати, наголосити ще раз на прегабаліні, препарат Зонік, так, від фірми Кусум. Е, це препарат, перша лінія лікування багатьох захворювань. Препарат, який вивчений дуже багатьох, він є в багатьох настановах, проведено дуже багато досліджень. Так? Всі його дуже бояться, але <laughs> дуже багато його і призначають. Так? Препарат, який лікує, який входить в протокол лікування фіброміалгії, нейропатій, постгерпетичних невралгій, так? І в лікування, в протокол лікування нашого генералізованого тривожного розладу. Так? Тобто ми разом із антидепресантами призначаємо прегабалін разом. І на початку лікування прегабалін буде прикривати побічні ефекти антидепресантів на початку, так? А потім буде він також буде і сам лікувати ваш чи пацієнтів <laughs> генералізований тривожний розлад. Побачимо, от бачите, які є показання, так, препарату Зоніка, так, це діабетична полінейропатія, яка затверджена еф ді ей, і постгерпетична невралгія, еф ді ей затверджена, фіброміалгія, невропатичний біль, ну і, звичайно, це часткові судомні, судоми в дорослих, але це як, він як не монотерапії, а як допоміжний препарат, так. Також можна лікувати препаратом Зоніком, можна лікувати периферичний нейропатичний біль, мігрень, панічний розлад, соціальний тривожний розлад, О К Р і синдром неспокійних ніг. Так? Далі, е, є рекомендації міжнародних організацій, так, відносно препарату прегабаліну. Тобто це не просто я там придумав, що хороший препарат, є дослідження, що цей препарат є згідно з рекомендацією Всесвітньої федерації товариства біологічної психіатрії. Прегабалін разом з селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну і селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну є препаратом першого вибору при генералізованому тривожному розладі. Тобто і потрібно призначати його не на десять днів, не на двадцять днів, не на місяць, може призначати його там на шість, на, на дванадцять місяців, тобто скільки потрібно для лікування генералізованого тривожного розладу. Тобто це може бути і два роки, може бути. Тобто скільки потрібно, скільки ви його і призначаєте. Також у клінічному посібнику з терапії тривожних розладів для дорослих Національної служби охорони здоров'я Великобританії окремо наголошується, що прегабалін може призначатися за відсутності терапевтичної відповіді на першу лінію лікування, тобто на антидепресанти, так, або як перша лінія терапії, особливо пацієнтів з інтелектуальною недостатністю. Тобто навіть коли ви призначаєте препарати і нема ефекту від цих препаратів від антидепресантів, то прегабалін можна призначати, і він буде краще навіть діяти при генералізованому тривожному розладі, ніж ці препарати антидепресанти. Механізм дії е, прегабаліну. Так, незважаючи на структурну схожість гамма-аміномасляною кислотою, прегабалін не впливає на гамма-ергічну фазу перший тиждень після призначення, на відміну від тих самого, того самого сертраліну, там, есциталопраму і так далі, тобто від антидепресантів, яких, яких е, ефект розвивається через два-чотири тижні, починає діяти, то препарат прегабалін діє відразу. Особливості е, препарат добрий, він має добрий профіль непереносимості, так? І він має низьку взаємодію з іншими препаратами, які будете приймати під час лікування там Г Т Р, так? Тобто він не зв'язується, не зв'язується з білками плазми, тобто його можна вживати і з бензодіазепінами, і з опіоїдами, можна вживати навіть з алкоголем, тобто він не взаємодіє з препаратами іншими, так, і іншими речовинами.
І виводиться він, ми вже знаємо, нирками виводиться, так, а з печінки не виводиться. Тобто його можна кілька, дозування при захворюванні нирок зменшувати, а при захворюванні печінки можна використовувати повне дозування, тому що ніяким чином на печінку він не впливає. Тобто гепатотоксичної дії прегабаліну, хоча багато пацієнтів питають лікарів, це ж такий препарат, він викликає сонливість там на початку і так далі. Це ж, мабуть, і на печінку впливає. Ні, на печінку він взагалі не впливає. Так, так от, проведені мет... був переглянутий метааналіз сімдесят клінічних досліджень показав, що прегабалін є ефективним у лікуванні Г Т Р, соціально-тривожного розладу, передопераційної тривожності, а також посттравматичного стресового розладу, що особливо актуально для українського контексту. Прегабалін показав позитивний вплив на сон та не збільшив ризик припинення лікування порівняно з плацебо. Так? Сказати, що він діє швидко діє, так, і відносно е, того, що прегабалін на вагу не впливає, це тільки там чотири відсотки людей, які вживали більше трьохсот міліграмів на добу, і був незначне збільшення ваги тіла. А так, на вагу тіла він не впливає. Так? Він впливає на три структури е, на скарги. Це біль, порушення сну і тривога. Тобто він лікує і біль, і порушення сну, і тривогу. Отакий препарат Зонік. Він має форму випуску це двадцять п'ять міліграм, п'ятдесят міліграм, сімдесят п'ять міліграм і сто п'ятдесят міліграм. Тобто ми можемо на початку титрувати, призначити двадцять п'ять міліграм, особливо у кого там сонливість на початку, головокружіння, щоб вони адаптувалися за три-сім днів, а далі поступово по двадцять п'ять міліграм можете збільшувати. Да? І мінімально, наголошую ще раз, мінімальне дозування Зоніка це сто п'ятдесят міліграм на добу. сімдесят п'ятка не дієво, тільки буде викликати там сонливість і все, а протитривожної дії не буде. Протитривожна дія починається дозування сто п'ятдесят міліграм. І піднімаєте її до шістсот міліграм на добу. Тобто не потрібно сто п'ятдесят і чекати, поки людині стане краще. Е, не краще триста міліграм, не краще шістсот міліграм. Тільки в такому випадку, так? Тобто не бійтеся його. Ефективне дозування по всім дослідженням, так, це сто п'ятдесят — шістсот міліграм, так. І е, також я сказав, що проведені дослідження були і для покращення сну, так, також використовується. Так, е, прегабалін під, е, прегабалін під торговою назвою Зонік є одним з, е, з препаратів для лікування Г Т Р, так. Дослідження показало значне покращення стану пацієнтів вже через тиждень лікування на, на з запитувальником з генералізованої тривоги ГАД сім, так, що свідчить про його швидку ефективність. Тобто у нас є е, е, тести онлайн, так, тести, де можна пройти е, тестування на е, виявлення генералізованого тривожного розладу. Ви можете е, сфотографувати, так, і своїм пацієнтам скидувати ку ар-код, і можна переходити за цим посиланням і проходити діагностику. Тобто, якщо там є помірна або виражена тривога, то в цьому випадку потрібно вже лікувати. Психотерапія або плюс медикаменти, або медикаменти, так? Але завжди краще, краще поєднувати і психотерапія, і медикаменти, так? І хочу сказати, що результати тесту не є е, діагнозом, а це чисто тест для самодіагностики або вам, лікарям, для того, щоб вам краще працювати з пацієнтом. Він прийшов до вас, тривожиться, ви дали тест, якщо виражена тривога або помірна тривога, то краще до психіатра. Нехай лікує. Як собі допомогти, да, відносно цього, так? Завжди кажу, що займайтесь спортом, тобто будьте активні. Якщо будете бігати, ходити багато, сім тисяч кроків на день, то ваша тривога буде вас менше тривожити, так? Медитації, йога, дихальні вправи – це все приносить користь для лікування генералізованого тривожного розладу і профілактику тривоги. Так що не займайтеся самолікуванням, і якщо потрібно, то звертайтесь до фахівців, в першу чергу до психіатрів. Будьте всі здорові, всім всього найкращого, мирного неба.